Основа наша має бути на кому? Не на віросповіданні, не на якійсь конфесії, не, не на якійсь, можливо, обрядах і традиціях. Наша основа має лежати на Ісусі Христі. Наше віросповідання – це Ісус Христос, Спаситель світу. Це особистий мій Спаситель. І якщо церква, яка каже, що вона церква, і визнає спасіння через Ісуса Христа, через Ісуса Христа, це в певній мірі вірний напрямок. Але Писання каже, якщо оця будівля вчення під випробуванням через Слово Боже, через тиск зовнішнього, вона згорить, то сам спасеться як через вогонь. Тому сьогодні для кожного із нас ми маємо шукати, написано, я зачитаю, ще одне місце зачитаю, час біжить, але я зачитаю це місце. Це до друге Тимофія, двадцять другий вірш,
Який розділ?
другий розділ. До друге післання до Тимофія, другий розділ, двадцять другий вірш. Дивіться, що каже Писання. Уникай молодечих пожадань, настирливо шукай праведності, віри, любові, миру з тими, які кличуть Господа як? Від чистого серця. Тобто шукай таких людей, або шукай такого зібрання, де Господа кличуть, як від чистого серця. Настирливо шукай, де ти зможеш зростати в вірі, де ти можеш зростати в пізнанні, де ти зможеш бачити цю правдиву дорогу, це вчення, яке веде до життя вічного. Тому сьогодні цей голос, який Петро говорив дві тисячі років назад, під натхненням Духа Святого, він промовляє і в наші дні. Рятуй душу свою, тому що прийде день Божого гніву на цю землю. Ми переживаємо, що прийде Антихрист. Не буду брати п'ять джі, не буду брати вакцини, щоб не поклонитися Антихристу. Всі поклоняться. Чи ти боїшся, чи ти будеш приймати, чи не будеш. Одна категорія не прийме. Це чиї імена записані в книзі життя Агнця.
Рятуй душу свою, спасай сьогодні. Тимчасова насолода, оця гріховна, вона пройде. Тому що ми всі повернемося в прах. Але життя не закінчується. І апостол Павло каже, дане життя для нас, щоб при будучи свідомості, при житті ми свідомо і правильно зробили свій вибір. І ось апостол Петро говорить до людей, які омолилися серцем. Покайтесь і охрестіться, і приймете дар Духа Святого. Це оце покрокове в житті нашому, щоб втікти від лукавого роду, від Божого гніву і мати надію на вічне життя. І написано, в цей день близько трьох тисяч людей зробили вибір на користь для себе і для слави Божої. Тому сьогодні свято, Саша казав, багато хто десь поїде на природу, хтось піде в гості, хтось, вибачте, забуде, що буде такий день, бо в стані такому буде. Горе. Горе, ви знаєте, чому горе? Бо зовні люди ніби, а насправді серце далеке від Бога. І я роздумував, говорив з Володією, другом своїм, який зараз в Очерці. Ми вчора чи то позавчора розмовляли, наскільки довго може продовжуватись війна. І ми говорили про те, як Бог може діяти в нашій країні, коли ми, як українці, кажемо, ми християни, але Бога не знаємо. І робимо гріх з ненаситимостю. Ми молимося, ми кличемо, бо нас болить, нам боляче, але навернутися до Бога не бажаємо. І Писання каже, книга Відкриття, третя частина землі, і будуть винити Бога. Загине. А ті, що остануться, кого будуть винити? Бога будуть винити. В тих всіх проблемах не свої гріхи. Тому як Церква Ісуса Христа, ми, які сповнені Духа Святого, які пізнали Господа, оце як світильник. Я в середу, хто був, говорив, ви світло для світу.
Це та надія для людей, це той вихід, це слово, яке ми почули і воплощаємо в наше життя. Бо Христос, Він Слово, і Слово стало тілом. Сьогодні Дух Святий те Слово, Він вложує в наше серце. І ми його воплощаємо в житті своєму. Через наші слова, через наші вчинки, через нашу поведінку, щоб люди бачили оцю дорогу до життя. Цей радісний день, да, в нас смутки, в нас переживання. Кожен день люди гинуть, кожен день розрухи, воно сягає і нашої сторони. Декілька днів сягає, в когось невимовний біль кожен день. Але є надія, є вихід. Тому що те все, воно написано діла. Всі, всі ті стихії, воно все розрушиться. Але ті, які полюбили Господа, вони будуть сіяти, як зорі на небі. Ви знаєте, я ще одне скажу, і ми будемо приходити до молитви. Написано, що був купець, притча є, тринадцятий розділ Матвія. Він шукав перлину і, знайшовши, продав все, щоби купити її. Якщо роздумувати над тією притчею, я розумію, коли Бог подивився на нас через Ісуса Христа, Він побачив перлину, цінну перлину. Ми, може, так не оцінюємо себе, але Він подивився, Він оцінив, Він віддав все. Не золото, не срібло, але життя, щоб ми мали оцю цінність і мали вічне життя. Тому хай Бог благословить нас сьогодні шукати лиця Божого, пам'ятати про те, що Бог сильно любить нас. Він серед нас, Він в нас, Він з нами, і Він ніколи не полишає. Якщо ми з Ним, якщо ми віримо, якщо ми любимо Його, якщо ми чуємо голос Його і слідуємо за Ним, то Він сказав до таких: оце я і мій слуга буде зі мною. І оце отим, які перемагають сьогодні, Він каже, як я переміг і сів з Отцем моїм, так переможцеві дам сісти зі мною на престолі, на якому сидить Син Божий. Це нагорода, це підбадьорення. Тому я хотів би, щоб ми подякували Богові. Ми не самі.
Ми не самі. І сьогодні є надія, і є вихід. Є оця допомога для нас в наших переживаннях і в наших скорботах. Я хотів би, щоб ми за це подякували. Подякували і ще раз подякували. І, можливо, в когось є потреба, чи, можливо, бажання, щоб помолилися, ви скажіть, і ми будемо молитися. Боже наш,
Господи, прощення, Господь, Ти великий багатий чаші, Господь, визволи, Господь, допоможи, очиши її, Господь, стань стань ангелом.
Боже наш, Алілуя! Ти не залишив нас сиротами.
Ти не залишав сироту,
Я дякую Тобі, мій Господь, що Ти дав нам Утішителя Духа,
Я дякую тобі, Господь, що ти дав
тому що багато переживань, багато скорбот, Господи, і утисків, і напливів на, Господи, тиску цього.
поблагослови ходити, мій батько. Що
І приходять моменти, коли ми розводимо руками, вглядаємося назад, не бачимо вперед, не бачимо вправо і вліво шукаємо Тебе і нема.
я радий, що я тут. Зупини ці дороги, зупини ці війни, пошути
Але Ти з нами. Твоя обітниця, Господь, Ти сказав оце з вами і до закінчення віку. Боже, і прийшов той день, коли Ти дав Духа Твого Святого для церкви Твоєї, для насліддя Твого. Господи, сьогодні це те місце, це той ковчег, куди можна прийти і сховатися від цієї небезпеки, яка гряде на всіх людей, які на планеті Земля.
Аллилуйя, Господь.
Господи, Авва Отче, Ти святий і праведний. Господи, і у Тебе справедливий гнів і справедлива реакція на всяке беззаконня, на всякий гріх, бо Ти сказав, за гріх плата смерть. Авва Отче, Альфа де Раумен, Аскібенгейше, но Твоє серце переповнене любові і милосердя, і Ти понині довго терпиш, бажаєш, щоби ніхто не загинув, але мали всі життя вічне і навернулися до Тебе, Боже, і мали спасіння. Господи, Ти не насилуєш нікого, Ти не змушуєш нікого, але сьогодні Духом Твоїм Святим Ти тривожиш наше серце, щоби ми полишили беззаконня, щоби ми полишили дороги злі.
Аллилуйя, Отець.
Ісус, і стали на дорогу життя. Я благаю Тебе, дай зробити правильне рішення для всіх нас. Амінь. Алілуя. Алілуя. А сила крові.
Аллилуйя.
Господи, Ти сьогодні промовляєш до нашого серця, Ти промовляєш до моєї душі, що Ти, Господь, є з нами.
Ти той, який провадиш своєю могутньою рукою насліддя своє. Алілуя! Боже, і на спасіння власної душі. Боже, я роздумував і я озвучував, Боже, за тих людей, які сьогодні, Боже, кожен день як буденний, а може сьогодні ще гірше, як вчорашній. Господи, я прошу милості і охорони. Я прошу, Господи, подай ласку Твою. Боже, і наша молитва, Боже, Боже, Ти бачиш сестру Таню, Боже, Ларису, Авва, Отче, їхніх синів.
Укріпи, Боже, його, Ісусе,
Боже, серце материнське, Боже, дай милість і дай відповідь Твою.
визволи, Господи, Боже, з того місця, Боже, там, де він є, Ісусе, ми молимо Тебе, во ім'я Христа, виведи і збережи, укріпи і збережи, Господи,
Боже, я знаю, Ти все це робиш на добро. Ти все, Боже мій, тому ми кличемо до Тебе і просимо ласки Твоєї. Благослови кожного. Я тримаю в руках оцей список, Боже мій, і інших людей. Боже, дай милість Твою. Хай прийде справедливий мир на нашу землю. Господи, ці президенти відмивають руки свої, показуючи, ніби вони сильні, але й бачачи їхнє безсилля. Боже мій, Боже праведний, я знаю, Ти найсильніший, Ти скеровуєш людьми. Тому дай сьогодні нашому народу звернутися до Тебе. Боже мій, щоби прийшов Твій справедливий мир на нашу землю і благоденствие, Господи, щоб ми могли славити ім'я Твоє в мирі і в любові, провадити дні свої, щоби Ти прославився. Тому благослови нашу владу, дай мудрість, дай скерування Твоє і дай тих людей, Господи, тих людей, які б могли б, Господи, допомогти і вирішити цю проблему. В ім'я Ісуса Христа, Тобі хвала і честь і поклоніння, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах,
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого
Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.